Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Англійська мова дуже чудова мова. В ній є стільки загадок, так само як загадки вимови в англійській мові. Є моменти, які, якщо неправильно вимовити якийсь звук, то можна це слово сплутати з якимось іншим. Наприклад, think і sink. Так? Think – це думати, sink, якщо дієслово, то це тонути. Але сьогодні ми з вами займемося тим, щоб подивитися, які букви є глухими в англійській мові. Тобто, коли вони не читаються взагалі. Вони є написані в слові, але їх вимовляти не потрібно. Не бійтеся цих букв. Я знаю, ви знаєте про глуху «і» в кінці слова, яка не читається, а там стоїть тільки для того, щоб правильно вимовити попередній склад. Але тим не менше, сьогодні ми з вами говоримо про глухі букви англійської мови. Підписуйтеся на цей канал, щоб знати набагато більше, і тренуйте вимову разом з нами. Отже, пройдемося по буквах в алфавітному порядку. Які букви, коли взагалі не читаються, взагалі не вимовляються, щоб ви мали свою вимову схожу до професійної вимови, або, якщо точніше, до вимови носіїв англійської мови. Будьте уважні, тому що деякі із прикладів будуть для вас дуже великими нежданчиками. Наприклад, буква B. Ви знаєте цю букву, цю літеру? Звичайно, що знаєте. A, B. Це тільки друга літера англійського алфавіту. Але, тим не менше, є випадки, коли вона взагалі не вимовляється. Є, наприклад, таке правило. Якщо буква B стоїть після M у кінці слова, то вона не буде вимовлятися взагалі. Наприклад, come, bomb, thumb, climb, tomb, lamb. Також літера B не вимовляється, якщо вона стоїть перед літерою T. Doubt, doubtful, subtle, debt. Літера C також має свої вибрики. Вона не вимовляється найперше у поєднанні з літерою S, коли вона стоїть після S, зразу після S. І другий момент, коли вона стоїть перед літерами K і Q. У сполученні S і C літера C не вимовляється, як я сказав. Тому і ми і читаємо scissors, ascent, fascinate, muscle. І так само, коли літера C стоїть перед K і Q, то вона так само не вимовляється. Lock вимовляється K, а не C, block K, а не C, pack і acknowledge так само вимовляється K, а не C. Проте вона там пишеться.
Не менш цікавою є літера D. Вона так само не вимовляється, коли вона стоїть перед N і G. Саме тому D не буде вимовлятися у словах Wednesday, хоча вона там пишеться, і дуже часто наші люди пробують її там вставити, обов'язково вимовити, кажуть Wednesday, Wednesday, cadge. Тут вимовляється G, не E, ми не говоримо cadge, cadge, pledge, grudge. Літера G не вимовляється, коли вона стоїть перед N. Хоча тут є і три винятки, але, як правило, перед N літера G не вимовляється. Тому подивіться, ми читаємо design, foreign, sign, Nash, align. And the exceptions, винятки, magnet. Тут уже G вимовляється, cognitive, G вимовляється, і signature, G вимовляється. Йдемо до сполучення GH. Ці слова дуже лякають людей при вимові, вони, яку я вимову тільки не чув цих слів. Вони вимовляють там лігхт і, ну, я аж боюся це сказати, тому що мені важко вимовити так неправильно. Але не потрібно цих слів лякатися, в яких ви бачите GH разом. Якщо GH стоїть після голосної літери, вона взагалі не вимовляється. Взагалі, забудьте, що вона там є. Перескакуйте через ці дві букви GH разом. Тому ви будете читати high, light, thought, through, align. І exception або виняток – це слова, які складаються з двох слів. Doghouse складається з dog і house, будинок для собачки. Так? Big head, big і head складається так само з двох слів. Тому в таких словах, які складаються з двох слів, G і H, якщо вони складаються докупи, то вони там вимовляються. Подивіться на літеру H. Літера H зазвичай мовчить, коли вона стоїть після W. Це зазвичай, це не завжди. Наприклад, why, what, when, whether, where. І exceptions є, винятки є whose, whosoever, who, whoever, whole. Тут взагалі H вимовляється як звук. Ну і на початку слова, коли вона починає слово, ця літера H так само мовчить: hour, honest, honor, heir. Це не hair, не волосся останнє слово, а heir, наслідник або наслідниця престолу, наприклад. А от літера K перед N також не вимовляється. Подивіться, know, ми не вимовляємо know, knock, ми не кажемо knock, knife, ми не кажемо knife, Night і knowledge так само не вимовляється буква K. Запам'ятовуйте. З літерою L завжди бувають також якісь проблемчики. Головне, запам'ятайте, що після голосних A, O і U ця літера взагалі не вимовляється. Calf, half, palm, would, should, could, folk, yoke. See? Бачите? Отже, коли ви пишете слово all, A, L, L, пам'ятайте, що читається тільки друга літера L, і там обов'язково потрібно було дописати ще одну L, щоб її вимовити, тому що перша L після голосної A, вона не вимовляється. Не вимовляється також літера N після M у кінці слова. Column, не column, column, dam, бачите? Solemn, autumn. Не вимовляється також літера P, коли вона стоїть на початку слова, але коли вона поєднується з S, T і N у комбінаціях PS, PT і PN. Наприклад, psalm, не psalm, psalm, psychology, не psychology, psychology. Так само, як би нам не хотілося вимовити букву S, коли вона стоїть перед L, вона в цих словах не читається. Наприклад, isle, бачите, island, ще одне isle і ще islet. У нас залишилося всього дві літери. Літера U після G і перед голосною так само ніколи не вимовляється, хоча вона там у нас написана. І тому ці слова guide вимовляється без U, guest без U, guard і guess так само без U. Ну і остання літера на сьогодні — це літера, яка не вимовляється, але вона вимагає, щоб ми складали свій рот так, ніби ми хочемо її вимовити, інакше правильно ці слова не прочитати. Отже, коли літера W стоїть перед літерою R, вона не вимовляється. Проте, щоб вимовити, ми складаємо рот так, якби ми вимовляли W. В, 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 В. І тоді ми читаємо правильно. Right, rest, wrong, wreck, rap. Запам'ятайте це обов'язково, ніби хочемо вимовляти, а потім не вимовляємо. Тому я би рекомендував виписати собі ці слова і пробувати їх вимовляти, пробувати їх вимовляти правильно.
Але якщо вам ліньки виписувати ці слова, я залишу внизу у описі до цього відео посилання на файл, який ви можете потім скачати з цього сайту learning.ca, це мій веб-сайт, на якому ми вчимося англійської мови, де проводяться курси англійської мови. Можете просто завантажити, якщо перейдете на те посилання. А зараз прошу вас не забути підписатися на цей канал, поширте це відео серед ваших друзів, поставте ваші лайки, ну або дизлайки, якщо вам воно не подобається. Хоча я розумію, воно, можливо, нудне відео, тому що ми говоримо тільки про букви і про вимову цих букв. Погодьтеся, якщо неправильно їх вимовляти, то ми так неправильно нас і будуть розуміти, ми так неправильно ними і будемо користуватися. Думаю, що це відео буде корисним для всіх і для мене так само, щоб не забував і я також. І кожен з вас, хто хоче говорити англійською правильно, прислухайтеся до цього відео, прислухайтеся до цих правил, прислухайтеся до цих порад. А зараз, якщо маєте час, передивіться ще одне відео або дві на цьому каналі. Якщо не маєте, тоді bye-bye, see you next time.